Вячеслав, це інструмент гідравліка, це я вже знаю. Як нею користуватися?
Так.
Ти тримаєш дві біти оцих.
Ну, давайте дивіться, давайте, допустимо, от, класно відповідаємо.
Що за що відповідає?
Наприклад, ну, полова, напольна система стапеля, якби вона працює. Ну і багато зараз рихтувальників, коли у них нема башень, оцих.
Ну.
Ну, на цьому стенді так само і ми доповнюємо ще цю гідравліку.
Так.
Вони ставлять от таку приблизну штучку. Ну, допустимо, от такі от рогалики.
Що це таке?
Ну, це, наприклад, от вам треба потягнути вперед лонжерона, чи там вверх лонжерона.
Так. І що?
От вони, допустим, ставлять це до точки, вам треба длину яку виставити чи висоту. І вони впирають отак от в стенд. От. Тут через цепок іде, цеп. І він давить сюди, ну, вниз цепляється і витягує машину.
Хорошо, нащо переплачувати за таку гідравліку, якщо можна обичний кусок арматури взяти, теж буде тримати.
Вона не витримає.
Не витримає?
Не витримає.
Що ти спеціально такий метал, який буде тримати?
Ну, а як дивіться, а як ви, ну, во-первых, спеціальний метал. Ну, во-вторых, як ви з'єднаєте це все?
А, ну да, з'єднати.
Да, навіть оці, бачите, вони з сплавом, вони мощні.
Копитка, копитка.
Вони мощні, отакі класні. От, ну, хто прорізає тут оце.
А що це за метал?
Ну, це чугун. Це чугун, з чугуна зроблено.
Це все чугун і це чугун?
Ну, тут да, тут це чугуна. Я не знаю, чому з чугуна, ковкого чугуна, ну, щось з чугуна вони зробили.
Його закаляють, напевно.
Ну, да. Ну, вона не дивіться, вона, бачите, вона не така, як п'ятка, така мощна. От я робив раму, дивіться. От бачите, аж як впирався, як ломало чугун.
Все-таки він не самий мощний. Ну, все-таки трошки погнуло.
Бачите, які відпечатки.
Да.
Ну да, раму я робив, стенда трошки. Ну, останню раму робив, то стенд в критичному состоянии, працював вже все. Це максимум, тому що, да, ну, вибачте мене, це рама.
Офігеть. Але виправили?
Да, все, ми зараз покажемо.
А що, є ще мощніші гідравліки, ще мощніші стенди?
Конечно, конечно. Це слабенький стенд. Ну, це такий обычный стандартний стенд.
Стенди?
А, конечно, є мощний.
Ага. Тобто для рам треба вже щось помощніше.
Да, зовсім друге. Є хороший стенд, но
Хорошо. Якщо воно не витримало, що би було б зі стендом? Просто посипався би на.
зігнувся. Ну, коли це те саме, що якщо пружина, ну, багато нагрузити в машину, пружина що, лопне.
Ну, лопне. І ви би пострадали?
Так само і стенд. Ну, я ні, бо я ж не долбойоб. Вибачте за матюк.
Ну машина в машині би пиздець був.
Ну, я скажу одне, а потім лайфхак вам скажу. Да, машині би, или з колоном, или самому стапелем зігнутий пропелером був би і все.
І все, і на металолом хіба що.
Ну, так.
А він да багато би коштував на металолом, він тяжелий.
Ну, зараз вони скільки там, 300 тисяч гривень коштують десь.
Хуєнно.
300 з чимось тисяч.
Вячеслав.
Компанія «Prostoservice».